Україні Господь говорив, що ці події вони будуть перед Його приходом. І сьогодні ми накануні другого приходу Ісуса Христа. Господь не бажає, щоб гинули люди, щоб була війна. Господь пролив кров за всіх нас. Не бажає, щоб гинули люди, щоб була війна. Але часто через нашу байдужість ми караємося. Заплачена велика ціна. Христос пролив кров за, за українців, за всіх нас. Заплачена велика ціна, дорогі. Не для того, щоб гинули люди, щоб була війна. Але те, що то, щоб люди покаялись, щоб люди щиро навернулись до Господа і були спасені. Заплачена велика ціна, дорогі. Христос заплатив велику ціну. Не для того, щоб гинули люди, щоб була війна. І ці події, які сьогодні в Ізраїлі, в Україні. Господь сказав, що ці події вони будуть саме перед Його другим приходом на цю землю. І ми очікуємо другого приходу Ісуса Христа на цю землю. Ці події, які сьогодні відбуваються, Христос говорив, що це буде саме перед Його приходом. І як було в дні Ноя, в дні Лота, так буде при приході Сина Людського на цю землю. Христос знову прийде на цю землю. Даруємо листівочки. Буде зустріч кожного з нас. Даруємо всім листівочки. Хто не байдужий, хто байдужий, тим не даруємо. Сьогодні Христос наближається на цю землю. Буде зустріч кожного з нас. Кожна людина стане, щоб дати звіт за своє життя, як вона прожила на цій землі. Якщо сьогодні, дорога душа, ти байдужа до Господа, Христос буде байдужий до тебе, на жаль. І тому не будь байдужий до Ісуса Христа, який заплатив велику ціну. Пішовши на муки, пішовши на хрест, заплатив велику ціну за всіх нас, дорогі. Щоб ми не були байдужі, щоб ми не були втрачені. Щоб ми не були байдужі і не були втрачені. Заплачена велика ціна, дорогі. Заплачена велика ціна. Христос проливав кров. Даруємо листівочки за всіх нас. Щоб ми не були втрачені, щоб ми не були байдужі. Ці всі події, які сьогодні ви бачите з новин, які відбуваються сьогодні ці події, Христос сказав, що ці події вони будуть саме перед Його другим приходом на цю землю. І тому Христос знову наближається на цю землю. І ці події, які сьогодні відбуваються на цій землі, в Ізраїлі, Христос говорив, що це буде все саме перед Його другим приходом. Тому нехай Господь благословить, щоб ніхто не був втрачений, щоб ніхто не запізнився прийняти Господа в своє серце. Тому що ці люди, які сьогодні байдужі до Господа, вони будуть втрачені, на жаль, даруємо листівочки Христе. Господь чекає кожна людина, щоб щиро навернулася до Господа, щоб люди не були байдужі. Христос не був байдужим, пролив кров за всіх нас. Тим самим викупив нас від рабства гріха. Але більшість людей сьогодні пробувають у гріху в байдужості перед Господом. І тому не будь байдужий до Господа, який заплатив велику ціну за нас. Не будь байдужим до Ісуса Христа, який не був до тебе байдужий, який заплатив велику ціну не для того, щоб ми жили байдужим життям, тому що Христос не був байдужий до нас.